Друзі, доброго дня, здравствуйте! Зараз ми продовжимо працювати над тими процесами, які я встановив. Сьогодні невеличке відео, здається, буде. Воно про роботу на складах, а саме з бізнес-процесом, який називається переміщення між складами. Сама назва каже за себе. Ось ми таким чином запускаємо. Клієнта, звісно, що вказувати не обов'язково. Назва, як завжди, для цього моменту буде просто тест. До речі, можна налаштувати таким чином, що у нас будуть запускатися наші бізнес-процеси без цього попереднього вікна. Це робиться у налаштуваннях самих, самої групи бізнес-процесів. Ось я оновив вікно, і у нас це переміщення вже запустилося. Тепер ми можемо додати сюди ті товари, які нам необхідно перемістити, вказати їх кількість і, відповідно, вказати склад для переміщення. Наприклад, це буде склад для списання. А відповідно, у нас перед цим були оприбутковані, здається, вологі серветки, то саме їх ми зараз і перенесемо. Вологі серветки. Ось. Ну, наприклад, там дві штуки. Дві штуки. І, відповідно, переміщуємо. Склад переміщення списання. Зберігаємо і е, тиснемо на перемістити. Здається, все гаразд. Склад, зі складу списання вийшли ці серветки. Зараз ми передивимось на склад. Як це можна зробити? Можна безпосередньо з процесу. Якщо ми перейдемо на вкладинку, ну, точніше на сам товар і відправимо його у додаток склади, щоб переглянути тут безпередньо, безперервно баланс по складах. І ось коли ми бачимо ось переміщення наше, тип переміщення саме таким чином. За тою ціною, якою ми перед цим приходили, переміщення було зроблено. Тобто приходили за ціною сімдесят два, там продаємо, здається, по сто п'ятдесят. І ось е, залишки на складах. Тепер ми можемо тут брати списання і відфільтрувати відповідним чином. Е, тепер ми можемо е, відфільтрувати це наше переміщення, е, тобто на склад списання, тобто було переміщення, і натискаємо на фільтрувати. Ось бачимо безпосередньо його, тільки його.
Ну і відповідно у нас є процес, можна переглянути подробніше, тобто про це я вам вже казав. Можна переходити набагато простіше, в принципі, так. Для цього ми знову ж таки переходимо на склади і тут відкриваємо цей додаток. Тоді, коли відкриваємо додаток, бачимо залишки на складах і знову ж таки можемо переглядати, що у нас на якому складі є. Наприклад, тоді, коли у нас є склад списання, зараз переглянемо, як на ньому знайти той товар. Ось бачимо, що у нас загальна кількість товарів дванадцять, але якщо ми хочемо переглянути лише склад списання, то бачимо, що ось на ньому два. Ну і відповідно, тоді, коли ми оберемо, наприклад, всі склади, повернемось до попереднього стану і оберемо головний для того, щоб відфільтрувати вже тільки його. Ось десять штук у нас на складі є. Тобто тепер все гаразд, ви бачите, як працює. У наступному відео буде модель, точніше блок-схема, за якою працює цей бізнес-процес. Дякую. Задавайте питання.